Представляете, что тут Галландії от на побережжя у Ваїнах называется крайній жирная цель. Здесь каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Єсть генерал Апахмел Гурульов. Схоже, что вийшов після багатоденного запою або ні, та запропонував колегам по студії розпочати ядерну війну. Ну а чого ні, якщо тема залякування ядеркою російської пропаганди та політиків на другому місці після обговорення України? Ишов, так би мовити, перевіреною стежкою, аби не схибити. Ми прекрасно розуміємо, як нанести критичний неприємний ущерб для того, щоб Європа просто встала на колени. Причому це діло одного дня. З мінімальним розходом ядер боеприпас. З мінімальним. Ну, ядерным. Обязательно. Обязательно. Я думаю, що эту рішимість, мабуть, нам треба висказувати. Ну, чого от этого бояться треба? І дійсно. скажіть, чого тут боятися? Ну, подумаєш, удар у відповідь буде та знищення Росії. Дрібниця якісь. Але чому зараз спостерігається подібна сильна хвиля погроз в бік західних партнерів? Бо є дві речі: перша це 80-та річниця висадки союзних військ у Нормандії, на яку вже прибув Байден, і ще прибудуть багато лідерів, у тому числі і наш президент. Зрозуміло, що кожна зустріч Зеленського та Байдена це явно важлива подія, під час якої 100% будуть обговорюватися питання, які можуть дошкуляти Путіну. Наприклад, одне з яких це координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі заявив, що під час візиту Байден і Макрон обговорять потенційне використання 300 мільярдів доларів заморожених російських активів для допомоги Україні. Відомо, що Байден проведе у Франції п'ять днів, де у нього буде низка зустрічей та запланований виступ з промовою. Дуже красномовно це чути від Білого Дому, оскільки буквально перед цією поїздкою Байден дав інтерв'ю виданню Тайм, де сказав, що якщо Україна програє, то Польща може пасти наступною. Тому зараз треба підтримувати Україну більше, щоб Путін навіть не думав про такий сценарій. Та й направду, як би складно зараз не було, я думаю, що в Кремлі є розуміння того, що вони поки. Не готові захоплювати Польщу чи іншу якусь країну НАТО. Та й навіть якщо не говорити про війну Росії з НАТО, там все одно поки що не вийде. Просто це тоді пояснює, чому основною тезою Кремля зараз стало те, що вони нібито готові до діалогу і що вони готові миритися тощо. Росія відкрита для переговорів по Україні. Но річ саме іменно о мирі, а не о перемірі. А диалог о мире сейчас представить трудно, учитывая, что в Киеве правит партия войны, которая стремится как минимум на словах победить Россию на поле боя. Смысла предоставлять противнику паузу для перегруппировки нет. Логично, что в такой способ Россия прагнет, как можно больше, послабить позицию Украины на глобальном саммите мира, что будет в Швейцарии и проходит 15-16 червня. Но Москва тут также переследует более амбитную мету. Дивіться, На початку повномасштабного вторгнення Путіну не вдалося переконати світ, що найкращим виходом для всіх буде швидка капітуляція України. Хоча до початку повномасштабки на Заході дійсно давали нам 2-3 дня. Путін зробив висновки, і тепер Росія намагається продати ту ж саму ідею, але в обгорці такої собі миротворчості. Упродовж 23-го року Путін всього декілька разів, здається, повертався до теми перемовин, і це було десь сказано точково. Проте акценту, як такого, на це Кремль не робив. Але цьогоріч, подивіться, запевнення у готовності до діалогу фактично стали рефреном в офіційній риториці Кремля. Але чи змінився контекст, в якому лунають подібні заяви? Очевидно, ні. Росія так само потребує зараз оперативної паузи. Переговори повинні будуватися на справедливому учоті озабоченості Росії в сфері безпеки і схід з нових територіальних реалій. Запланированная на июнь псевдомирная конференция в Швейцарии является продолжением предыдущих провальных встреч, состоявшихся в Копенгагене, Джидде, на Мальте и в Давосе, и никакой добавленной стоимости в принципе не несет. Основу обсуждення на этой сходке составит так называемая мирная формула Зеленского. Зеленського. Київські не скрывает, що главная задача встречи – виробити оторванный від от действительности ультиматум, який впоследствии будуть пытаться нав'язати нашей стране. А вони такі цікаві. От кажуть, що їм хтось хоче нав'язати ультиматум, і вони на це не підуть. А самі вони що хочуть там нав'язати цивілізованому світові? Не ультиматум часом М? і ще й при цьому вони захоплюють територію іншої країни. Але тільки вони так можуть. А якщо з ними їхніми ж методами говорити, то ні. Одразу починають скиглити. Абсурд, абсурд. Але давайте простежимо. Після чого Кремль активізував заяви щодо своєрідної готовності до якогось там миру. Після того як стало всім зрозуміло, що США виділяє новий пакет допомоги та Євросоюз активізується у цьому питанні. Але особливу стурбованість Москви, мені здається, викликає саме перспектива. Отримання Україну літаків F-16. Бо дивіться, якщо власними засобами Україна завдавала серії серйозних ударів по низці об'єктів, що розташовані у глибокому російському тилу, то уявіть, на що ми будемо здатні, коли вже ракети великої дальності разом з українськими дронами завітають на якийсь аеродром неподалік Москви. Тому. В Кремлі і казяться, бо вони все розуміють, їм лише і залишається або звинувачувати всіх в тому, що їх не поважають, або просто погрожувати світовій ядерку. Більш того, в Кремлі навіть розуміють, що ці так звані нові регіони, які вони в односторонньому порядку незаконно внесли до своєї конституції, ніхто не визнає у світі як частину Росії. Війна йде на нашій конституційній території. Как вы себе представляете, взять... Володь, и... А кроме нас эту территорию, к нашей территории, кто признает? Вы меня сейчас, извините, вы меня сейчас это серьезно спрашиваете? Да. А кого вообще это волнует? Вот. вот стоп, стоп. В России кого это волнует? В России. Или да. сейчас у тебя в России мы будем нашу конституцию подстраивать под разных западных питт, которые будут говорить, эту часть территории мы признаем, а эту не признаем? Нет, но делай. Это то, что, что предлагаете нам сейчас, Крым отдать? Нет, это не Давайте б... Калининград отдадим. Это Давайте не... отдадим острова. И скажем, нет, ну что же, другие же не признают. Японцы, например, считают, что а кто это кто Это? Вы только что Я сказали формулировку. а кто еще не нет? Просто, просто говорю насчет кто того, в России того, что, может согласовать того, что в России такой... это признают? Кто в России признаем, может согласовать нет, документ, не идущий в прямом противоречии с тем, что сказал а Верховный Главный Я, главный Я думаю, то, что, то, что этот документ, как альтернатива того, что Нет. предлагает Запад. Стоп, стоп, стоп. Все. Ни при каких обстоятельствах не может быть предложена альтернатива противоречащая действующей Конституции Российской Федерации. Точка. Так мы под ним не подписывались. Это высший закон. Поэтому сказать, что кто-то у нас может согласовать отторжение да седу... наших mm. территорий и оккупацию наших земель, и то, что наши люди будут находиться под нацистским гнетом, Я не знаю, хто Нет, понятно, що ніхто не согласує. Я, я думав, просто представню, хто этот смільчак. А цей смільчак, вірогідно, Китай, бо ці пропагандисти якраз таки сварилися через те, що цей псевдоексперт ляпнув, що у піднебесні могли погодити із кимось в Росії мирний план по Україні. Але з урахуванням або заморозки війни і без визнання нових територій, або взагалі про повернення до кордонів 22-го року. Ну тобто, що правильно, новий ніж у спину, не інакше. Тобто. Підведемо черту падати честя нас в раз обманули. Угу. Тож, попри все це, Путін, як я і казав раніше, наполягає зараз на переговорах. Але як почули його рупорів, саме на ультимативних умовах Путіна. Тобто, вже й мирний план Китаю для них не зовсім варіант. І для того, щоб створити цю от ілюзію відкритості до переговорів, Росія зараз задіяла всі наявні засоби впливу на думку. Західних партнерів на думку громадськості. І будемо відвертими виставляти жертву агресором один із улюблених прийомів російської пропаганди. Згадайте саме у такий спосіб Кремль готував казус Озбелі напередодні повномасштабного вторгнення, поширюючи брехню про агресивні мілітаристські плани України. Зараз Росія хоче знову застосувати цей прийом і виставити керівництво України партією війни, яка буцімто відкидає. Щедрі мирні пропозиції, що щодня надходять з Кремля. Це от зокрема про що казав Лавров. Ми чули до цього в цьому контексті. Є показовою сьогоднішня заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Росія вже давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватися. Ми не повинні вірити, що Путін зупиниться на кордонах України. Росія зараз становить загрозу для Грузії, Молдови і, зрештою, для НАТО. Скорочення нашої підтримки України матиме фатальні наслідки. Ми повинні розуміти, що перемога Росії, зрештою, обійдеться нам усім дорожче, ніж наша підтримка України сьогодні. Військова економіка Путіна працює на новий конфлікт. Ми маємо бути готові до війни до 29-го року, і це чітко свідчить про те, що партнери розуміють, чого прагне Путін та чому не можна зараз вірити його мирним заявам. Бо диктатор розуміє лише силу, і банальний приклад. Щойно партнери дозволили бити своєю зброєю по місцях, звідки обстрілюється Харків. Місцева влада сказала, що в місті поменшало прильотів ЗЕС-300, бо ЗСУ просто взяли і знищили деякі установки росіян. І так буде з усім, що несе Путін в нашу країну. Бо мир має бути лише на справедливих умовах і ніякі домовленості з Путіним зараз не спрацюють. Він просто хоче крові. От і все. 10-15 хвилин, і Польща як государство, а поляки як народ, і ще цієї землі в зі своїм язиком. От це от європейці повинні очень хорошо розуміти. Отже, буду ставити на цьому сьогодні крапку. Дякую, що дивилися, і прошу підписатися на цей канал, аби бути в курсі всього головного. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!